Як гарно пташечки зрання співають, та такі вже трілі виводять. І сонечко вже, дивлюся, виходять. Усім доброго раночку. Вийшла, друзі, спеціально рано. Хочу показати вам нашу погоду. Тому що ролики виставляю сонячні, теплі, гарні, така осіння класна погода, а в нас уже 2 дні йдуть дощі. Ну, так як ролики наперед робляться і будуть ще сонячні, ну, тому що декілька днів я працювала з самого рання і до пізнього вечора. Звісно, все познімала, поділила на 30-хвилинні ролики і будуть ще декілька днів сонячні, теплі відео. Але в нас вже пройшлися дощики, слава Богу, хоча землю не дуже глибоко промочили. І я дивлюся, сьогодні от я одягнула вітровку, жарко. Наскільки жарко, це третій день, зараз плюс 7 градусів, 7 раночку. І сьогодні третій день вперше нас не моросить, немає оцієї мрячки. Сонечко виходить, дивлюся, горобчики пролетіли, он, співають на деревах, весело їм, ну, тому що усі наїлися черв'яків. Мої кури взагалі там щасливі. <laughs> Я поки висаджувала деякі рослини, дощик моросив. Курей повно, всі лізуть мені в яму, що я викапую для рослин, збираються там, мішають мені, я не можу нічого з ними зробити, але ці відео ще будуть попереду. Я все покажу, що я тут змінила, зробила. Посилочки мені прийшли від Наталочки з Києва. Дуже багато вона всього прислала і в садочок, і на город, і в квітнички наші. І я вже декілька днів займаюся висадками. Хоча Наталя просила мене: "Іра, прийдуть, рослинки вже почали в'янути", як вона ще їх викопувала. Але, друзі, я не можу за один день все зробити. І оце вже третій день, і зараз також буду продовжувати займатися висадками. Хоча жарко, сонечко, роздягнуся і будемо з вами продовжувати. Але сьогодні я от зараз зрання зроблю відео, 2 годиночки змонтую, без музики, не буду нічого вирізати там. Відразу виставлю, щоб ви подивилися і знали, що на Харківщині пройшлися в нас, в нашому селищі, 2 дня дощі. Але коли я садила рослини, десь сантиметрів 2 земля промокша, все інше повністю сухе, я навіть не могла розбити лопатою. Я все вам покажу. І землю покажу, і висадки, все.
До речі, це ви ще не бачили мене, що я підстриглася. Також буде відео, де я сходила до перукаря і зробила таку зачіску. Ну, мені так зручно. Мені не головне там краса, щоб довге було, я йшла вся сяяла з тим волоссям. Ні, мені головне, щоб зручно. Ще, друзі, чому так виходить, що роблю наперед ролики, і там людина весь час мені пише: Іра, ну пиши дату, коли ти робила ролики. У мене буває таке, що я 2 дні, 3 дні знімаю, потім кадрики зліпляю, бо не виходить. Чому наперед роблю? Тому що ніколи в житті не вийде в таких, ну, довгих, серйозних роликах, що я не просто вийшла, без себе там познімала 10 хвилиночок і відразу можна виставляти без монтування. У мене найменший кадрик – це 3 секунди, потім 5, 10, 20 секунд. І все це треба докупки зліпити. Кожного дня не вийде знімати, тому що буває, день мене немає вдома, буває, мені потрібно кудись вийти. Звісно, буває таке, що підеш до батьків, батькам допомагаєш цілий день, і тобі просто вже не до зйомок. А ще буває, ти погано себе почуваєш, буває навіть до стресових ситуацій, до депресняків приходить, і ти взагалі 3 дня не можеш брати камеру. Буває таке, що не можеш двох слов скласти, психуєш, психуєш, і все, і просто відкладаєш ту камеру. Буває по-різному, але відео потрібно, щоб виходило кожного дня, тому що люди звикли, вони чекають, і завжди у тебе повинно наперед бути 4-5 хоча б роликів уже змонтовані. Бо буває різне в житті. І це правильно, і це повинно так бути у людей, які серйозно займаються цією справою, щоб трошечки були запасні ролики. Зараз прогуляємося, подивимося на нашу свіжу погоду, вологу, земля чорна. Піски наші світлі, білі, <laughs> як на морі, немає. Все чорнюще. Травичка наша зазеленіла, піднялася, все літо не бачила дощів. Дощик один раз нам проходився, ну він так, хвилин 10 пролив і закінчився. Ото і весь дощ впродовж всього нашого літочка. Зайдемо до садочку, я покажу вам, що посадила, а сам процес уже пізніше подивимось. Та лапи не попереламуйте саме, біжать, поспішають. Я їх так черв'яками нагодувала. <laughs> Хоча, коли дощик проходиться, луночки заповнюються водичкою, дуже багато вилазить черв'яків.
Хопа, нова посадочка. Ні, друзі, я зараз вам не буду нічого показувати, тому що в мене не вдасться розпаковка. Я ж розпакування буду робити рослин і хочу, щоб ніхто не знав, що Наталя прислала, подарувала нам з вами. І що я вже почала висаджувати. Ну, я тільки 10 рослин висадила, а там ще повно, <laughs> ще на декілька днів висадок. Тому просто помилуйтеся, у нас пройшовся дощ. Помідорчики густо, багато, зелені і червоні, помідорів повно, навіть де барао, скільки ми не збирали, наростають і гроночками висять. От. Тут дуже високе, величезне, росле дерево, в мене тепер нове буде рости. Ось воно. <laughs> Ну, я не буду зараз розповідати, що це за дерево, бо завтра чи післязавтра подивлюсь, коли я встигну цей ролик змонтувати, і я вам покажу подаруночки наші нові і новиночки в садочку, і на квітничках кругом буде тепер, завдяки нашій Наталі, яка ніяк не вгомониться, вже 6 посилок прислала. <laughs> Хотіла сходити там, де висадки провело, ну тепер туди не піду, хоча рослинки там невеликі, їх майже не видно. А просто поділюся з вами, що в нас оце така погода. І ті ролики, що я викладаю сонячні, ну, я думаю, сьогодні буде те саме. Я знала, що після дощику прийде знову потепління і гарна погода. Ну, можливо, вже не так жарко, але в нас на Харківщині так точно. От зараз ранок дуже жарко. Уже й мені парко в вітровочки, і я б така вже футболочку одягнула, реально дуже тепло. Хоча на градуснику, ну там в мене тіньочок, закуточок, прохолодна стіна і показує плюс 7. А на відчуття нібито плюс 20. Тому що в мене зараз в будинку плюс 17, це неможливо. Це наскільки холодно, це нестерпно просто. Ну, отоплення ввімкнути, це зараз всю зарплатню віддавати туди. Я не хочу. Поки терпимо, обогрівач також не вмикаємо, бо все дорожає. Зараз сонце вийде, прогріє, в будиночку трошки підійметься температура, потеплішає. Ну все, сонце вже виходить, на вулиці дуже тепло. Учора й позавчора у нас був дубар, неможливий холод, вітер і дощі. То льють вночі, то цілий день мрякає, то крапотить, крапотить. Я висаджувала, ловила хвилиночки, щоб перекапало так, мороси, так волосся було мокреньке. І я вибігала, висаджувала, тому що їх потрібно було посадити. Рослини вже не витримували. Я дивлюсь, помідори, які висять у нас де барао на цій стороні в садку. Ой, друзі, дуже жарко.
Як їм гарно тепер, як гарно. Я дивлюсь, там нові рослиночки посаджені. І там зелені етикеточки он прив'язувала мотузками, щоб сорта не забути. <laughs> А що то таке? Це вже. Та завтра я спробую до завтра зробити ролик і покажу вам посилочку від Наталочки. Вона позавчора прислала, учора я все висаджувала, знімала. Ну а сьогодні треба якось на завтра скласти докупки усе та показати. Оце зараз знімаю сьогодні і через 2 годиночки цей ролик і виставлю. Тобто це відео сьогоднішнє, щоб ви знали. Учора і позавчора в нас були дощики, бо наступні ролики там декілька по висадці. Та коли таточко з матусею тут приходили, помідори збирали, весело з ними <laughs> було. Також ще було сонце і тепло. Ну, це 2 дні тому назад. У нас було дуже тепло, і у людей давно вже йшли дощі, похолодало, і вони пишуть, ну не може тако бути, Іра, у вас що, так сонячно, коли ти цей ролик робила? А в нас реально дуже тепло на Харківщині. І от приїжджали з Новомосковська мої родичі, вони їхали по вулиці і говорять: Іра, як у вас в Харкові вже пожовкли дерева, їдеш і краса, вже все жовте, а в Новомосковську зелено, пишно, хоча ж там південна сторона набагато тепліше, там жара, я думала, в них уже нічого не росте, вже все відійшло, бо дуже рано в них і полуниця, і помідори вони збирали, огірки, а ми тільки розсаду на Харківщині висаджували, а у них уже плоди були, тому що там дуже тепло. Це матусин молодший братик. На ювілей до їх спільного брата приїжджали, трошки посиділи. Ну, я не встигла познімати, тому що не вдалося просто познімати. Ну і виходить так, що на Харківщині, коли повинно бути прохолодніше, ніж в інших містах України, навпаки, було наскільки спекотно, жаркіше, ніж де-інде. І все горіло, нічого не росло, піски гарячі наші білі, сонце, дерева вже пожовкли, от все відходить, а у людей прохолодно, дощики йдуть. Тобто дивно, все змінилося. Отак. Міста України помінялися місцями. Там, де повинно бути прохолодно і дощі, так як у нас, немає цього. А в інших містах, де холодно, де жарко, по-різному.
І ото люди дивуються. Так що у нас було жарко, сонячно й гарно, але прийшли дощики і прокапали вони 2 дні. І оце водичка, ну я тут і садила, заливала, але кругом все мокро і 2 сантиметри, так, 2 доби дощик ішов. Сьогодні знову погода наладилася, сонечко, і от я покажу, як дощики в нас там 2 відео буде. А потім знову буде тепло, і я в футболочки, от зараз ще годиночка, і вже все. Потрібно переодягатись, тому що працювати, ну я не витримаю ні в кофтинки, дуже тепло. Оце мені захотілося зараз ще один ролик зробити, швиденький, показати, що в нас така погода волога, гарна, і знову налагоджується сонечко. Пишіть, як у вас погода, що у вас до сих пір ідуть дощики, бо я знаю, в деяких містах по 2 неділі он ріпіжі ніяк не заспокоїться. У деяких містах дуже прохолодно. Ну, у нас 2 дні було жахливо холодно, а це знову потепліло. От, ну, оце так. Давайте по городу пройдемось. Тут також насадила. Просто так пройдемося. І ну, я вийшла чисто через погоду нашу, бо люди пишуть: ну, Іра, ну як вас сонячно, ну не може тако бути, в нас прохолодно, з якого ви селища, з якого ви міста, <laughs> коли був зроблений ролик. Друзі, 2 дні промочило гарно, он курочки порозривали, де канавочки під деревами. Звісно, вода збиралась найбільше, стікала туди. І вони порозривали тепер такі чорні симпатичні кола. Все, кукурузки немає, також все поприбирали. Фундучки в нас не жовтіють, а коричневіють і осипаються. Це вони завжди так. Ніколи вони в мене жовтими, яскравими не робились. Вони висихають і осипаються. Все, будуть голі, симпатичні дерева. Отака волога прекрасна. Вон відро у мене стоїть, я потихеньку проливаю, проливаю. Я насправді злякалася, що так сильно похолодало. Думаю, а як же ж мені висаджувати? Воно ж не прийметься. А я до сих пір не посадила гортензію кіушу, будлею, перстач лапчатку. Тобто нічого жахливого. Уже все налагодилося. І я бачу сонечко, якщо вже зрання виходить, значить воно в обід просто буде пекти. І якщо у вас прохолодно, друзі, знову будуть ролики у нас сонячні, бо я і погоду переглядала. Так, Не дуже жарко, але просто прекрасна осіння погода. Мені навіть якась людина там писала, що в грудні у нас також буде плюсова температура. У нас таке було, що плюс 5, плюс 3. Я ж говорю, ялівці козацькі садила матусі після Нового року, земля волога, пропитана водою. Ну, в жовтень, листопад, грудень лили дощі. Це два рочки останніх на Харківщині гарні були дощі. То завжди спека, вигоряло все. А оці два рочки прекрасні були, дощики йшли. А в цьому році знову не було дощів. Ну що, я зараз переодягаюся. Каву зі згущеночкою я вже попила ще в 6 раночку, коли ролик загружала, завантажувала вам. І буду працювати, продовжувати, тому що в мене повні коробки висадок стоять. І треба займатися, поки гарна погода, поки тепло і все прекрасно приживеться. Дякую дівчаточкам, порадували нас усіх, друзі. Там краса, уже завтра побачимо. І оце пройдуся і покажу вам, і розповім, що у нас були дощі, а це знову холодно. Ой, Єлизавета королева розквітає. Ось цей бутон, що його під'їло, там хтось поселився в пагоні. Ну і звісно, що воно ж в сторону пішов бутон, тому що там уже якийсь нарост, уже хтось розмножується. Ну ми по весні зріжемо і все викинемо, вивеземо, чи я не знаю. І хінацеюшок тут насадила. Вон, дивіться, які коробки стоять. Це капець. <laughs> І гортензії, і все. Ехінацей насадила повну, все зняла, як я тут і ділила, і розсаджувала, і перекапувала всі клумби, а скільки прибрала там флоксів, хости росли, все попереносила на нову клумбу. Зараз, мабуть, піду змонтую ролик на завтра, а потім уже займемося тут роботою, бо треба обов'язково повисаджувати. Я тільки що виставила ролик, як я з'їздила на Благовіщенський базар або центральний ринок, як його ще називають. Показала, які квіти вибрала. І жіночка на коментар відповіла: ось скоро побачимо ролик, як я висаджувала ехінацеї, яка там краса, що люди просто захворіють цією рослинкою. Насправді вона така дорога, друзі, сама дешева – це 150 гривень, пурпурова наша звичайна, без оцієї махрової серединки.
І то я бачила на сайтах, вони по 280 гривень. Ви уявляєте, які ціни на оті всі сортові, дорогі, колекційні, авторські там є по 500 гривень. Це взагалі якийсь жах. Хочеться їх всі зібрати, ну не за такі ціни. Такого я вже собі не дозволю. Тому беремо спочатку самі простенькі, нехай в мене розростаються, може колись і я буду ділитися, тому що ну куди їх дівати? У мене рука не повернеться віднести на компостну купу таку рослину. Ну ладно, там хости якісь чи якісь квіточки зайві, там простенькі. Ну якщо їх і на це розростуться, ну я просто не зможу їх <laughs> викидати. А вони дуже швидко нарощують свою кореневу, корінь, кущик, і їх потрібно ділити, бо вони один одному заважають. І я помітила, якщо кущ невеликий, він добре квітує. А якщо вже широченькі розростаються, починає відмирати, засихати. Ну, можливо, що в мене так сухо. Не знаю, кому як, ну нам потрібні ще дощі. І я прошу, щоб іще пройшлись, тому що я копала, садила рослини, я не могла викопати яму. Це лопата не вгрузає, я з такою силою, щоб на камеру не показувати, що мені важко, ну, щоб людям було приємно переглядати. Я з такою силою копала, 2 сантиметри волога, дощики 2 дні в нас йшли, а далі просто дривитня, яку лопатою не розкорочиш. Давайте курочкам відкриємо сарай, нехай провітрюється. Ну, там запахів немає, але я завжди треба обов'язково. Опа. Все, відкрила. Оце курочкам благодать, отака погода гарна. Черв'яків море. Вони вчора я копала, і вони зрання черв'яків позбирали, що повилазили зі своїх норок, тому що попідтоплювала. І я копала, понаїдались, і вони після обід просто сиділи ніякі. Отак в купочки зберуться, голови один до одного притулять і куняють прямо посеред садка. Я наскільки хохотала, я познімала, також показала вам <laughs> на ці пейзажі з курачками, які після шашличка не могли відійти. Он, дивіться, які дерева Наталя прислала. Це капець. Я вам розкажу, як ми їх пхнули з таксистом в машину. <laughs> Ми не могли їх просто. Масюлечка спить, дрьомкає, хоча б дощики ще були, бо земля реально не витримує наша. Пересохша дуже сильно і кущики мучаються. Чи достають вони до тієї води, ні дерева, ні кущі, мені здається, не дістають, тому що колодці в нас повністю все повисихало. Стоять пусті.